Кристали від тривоги. П'ять потужних каменів, які допомагають впоратися зі стресом.
Завдяки своїм метафізичним властивостям кристали широко використовуються в різних практиках, включаючи енергетичне зцілення та рейки. З давніх часів їх шукали через духовну користь. Вважається, що кристали суттєво покращують життя, починаючи від підсилення афірмацій і закінчуючи зміцненням здоров'я, часто шляхом енергетичних зрушень і трансформацій. У цьому відео ми розглянемо деякі з найвідоміших кристалів, які допомагають при тривозі та стресі.
Аметист. Аметист користується популярністю не лише через його вражаючі фіолетові відтінки, але й через його потужну енергетику. Вважається, що це високодуховний кристал, який допомагає підняти настрій, викликаючи спокій і мир. Крім того, що він покращує ваше мислення, він забезпечує захист від негативних думок.
Прозорий кварц. Також відомий як майстер-цілитель, прозорий кварц популярний серед різних практик. Фахівці часто рекомендують використовувати цей прозорий, блискучий і високоенергетичний камінь через його здатність очищати негатив. Носіння цього кристала у формі ювелірного виробу допоможе принести ясність і спокій у ваш розум.
Цитрин. Цей яскравий жовтий кристал уособлює щастя, достаток і впевненість. Цитрин найкраще асоціюється з радістю та використовується для покращення настрою. Він розвиває позитивні думки, піднімаючи настрій. Ви можете легко носити його на шиї або тримати на роботі чи в кабінеті, щоб уникнути стресу.
Чорний турмалін. Якщо ви постійні жертви негативних думок, чорний турмалін може стати вашим найкращим другом. Це потужний заземлюючий камінь, який поглинає негативну енергію з вашого оточення. Його часто шукають як щит від шкідливого випромінювання електронних пристроїв. Ви можете зберігати цей красивий і потужний камінь у своєму будинку, бажано у вітальні та спальні.
Целестит. Цілителі кристалів високо цінують цей ефірний кристал через його глибокий зв'язок із вищими сферами та вимірами. Вважається, що целестит пов'язує вас із вашим вищим я, змінюючи ваше життя. Це потужний засіб від стресу, оскільки допомагає перестати хвилюватися. Цілителі енергетики використовують його для принесення позитиву.